Всім привіт! Мене звати Світлана, дякую, що завітали до мене в гості. Сьогодні ми разом з вами зробимо ось цей простий, швидкий літній макіяж а, з акцентом на стрілках та на губах, а, новинками в моїй косметичці. Ну, деякі засоби в мене вже давніше, а деякі я буду пробувати і тестувати з вами вперше. А саме ми з вами протестуємо бронзери від бренду Eveline з колекції Choco Glamour. Цей бронзер у мене у двох відтінках, я вам покажу на них свотчі. Також я використала сьогодні тональний засіб від бренду pierre rene, який е, називається Skin Balance Cover. Е, це Fluid Foundation. Також використала сьогодні і розповім вам про ось такий бальзам для губ, теж серії Choco Glamour від Eveline. Також підводку я сьогодні використовувала від Eveline серії Varieté у чорному кольорі. А туш для вій також сьогодні вперше тестувала від Benefit, ось таку, поділюсь з вами враженнями. Олівчик для брів від Lamel, пудра для обличчя від Laura Mercier, ось така. Також рум'яна і хайлайтер, ось таке дуо від бренду Natasha Denona. І помаду для губ від бренду Revolution Pro. Це все я сьогодні на собі тестую, показую вам нанесення, тому якщо вам цікаво, то обов'язково залишайтесь зі мною, підписуйтесь на канал, якщо ще не підписані, ставте дзвіночок збоку, щоб вам надходили сповіщення про те, які в мене нові відео виходять на каналі. Але перед тим, як ми приступимо до макіяжу, я вам хочу ще показати і розповісти, як я останнім часом відбілюю зуби, тому що в одному з попередніх відео я вам, власне, показувала, що я придбала собі ось такі смужки від бренду So White, це великобританський бренд. І це, власне, курс відбілюючих смужок на чотирнадцять днів я собі придбала. Цей бренд великобританський, і він має всі сертифікати якості. Я це перевіряла, тому що для мене це дуже важливим. Я довго думала, як я хочу вибілити зуби. Я ще повністю курс не пройшла, але мені подобається, як мені зуби зараз виглядають. Вони дійсно стали на декілька тонів світлішими. Я почитала велику кількість відгуків, подивилася величезну кількість рекомендацій, перевірила, до речі, що вони не представлені на Росії. З тої інформації, яку я знайшла, їх на Росії немає, неможливо купити, можливо, хіба в якихось перекупщиків, але ну, я не знайшла жодного сайту, щоб вони там продавались. От, і це чудово, це мене дуже потішило. От, і також тут вказано, що вони безпечні для емалі, що тут інноваційна ПАП-формула і не викликають вони гіперчутливості. От, і це інноваційний продукт у сфері відбілювання зубів, наші смужки створені у відповідності з європейськими стандартами. У виробництві використана запатентована формула ес пі плюс. Натуральні компоненти безпечні для ясен, не шкодять емалі та не викликають гіперчутливості.
От, So White – це сучасний спосіб досягти надзвичайної білої посмішки в домашніх умовах. Мені дуже, насправді, це все сподобалось, тому що їх дуже легко використовувати. От я вам зараз на екрані виведу відео і буду вам розповідати і покажу, насправді, як я зуби ними відбілюю. Отже, ці смужки виглядають таким чином. Всередині в упаковці є всього чотирнадцять таких пакетиків, в яких всередині є смужки. В кожному з пакетиків всередині є по дві смужки. Одна смужка використовується для верхніх зубів, інша смужка трошки менша, використовується для нижніх зубів. Потрібно ці смужки відклеїти, нанести на чисті зуби, але, до речі, ну, бажано десь годину після чищення зубів наносити ці смужки. От, і на зубах залишити ці смужки потрібно до півгодини часу. Тобто бажано, щоб тридцять хвилин вони були на зубах. Добре їх потрібно до зубів притиснути, щоб гарно всі зубки покрили ці смужки. От, і ще хочу наголосити на тому, що я, власне, дивилася різні відео і бачила, що ці смужки, вони відбілюють лише природну емаль. Тобто, якщо у вас десь є штучний зубчик, а саме якась коронка, то вона може потім виділятись від інших зубів, тому що ця коронка вона не буде відбілюватись, лише природня емаль, природні зуби відбілюються. Також, що дуже важливим є для мене, що вони не містять перекису і не підвищують чутливості зубів. І дійсно я за тиждень часу, тобто я ними користуюсь вже сім днів, я не помітила, що мої зуби стали чутливішими. Тобто я як могла їсти холодне і пити холодне, так і можу їсти. І з зубами у мене все гаразд. Я вам показую, як я нанесла ці смужки, потримала їх тридцять хвилин, і після цього я їх знімаю, і обов'язково потрібно рот прополоскати е, звичайною водою. Бажано, до речі, їх робити в якийсь один той самий час, тому що їхня дія відбувається впродовж доби, тому їх бажано використовувати в один той самий час щоденно. От, і я от тиждень ними покористувалась, і зуби дійсно стали значно біліші, і я дуже-дуже задоволена. Слухайте, я написала цьому бренду, я їх знайшла в Instagram, в них є сайт, в них є Instagram, як виявилось. От, я їм написала, і вони погодились дати вам промокод на знижку, уявляєте? І тому ви можете їм написати в Instagram або ж на сайт. Можете вказати промокод хештег YouTube, YouTube з великої букви. От, і вони вам дадуть знижку п'ятнадцять відсотків на ці смужки. Тепер приступимо з вами до нанесення макіяжу. І зараз я буду без макіяжу. І розпочнемо ми макіяж з вами з нанесення бальзаму для губ, тому що губи у мене трошки пересушені. І сьогодні я з вами протестую, до речі, вперше ось такий бальзам для губ від бренду Eveline. Це є новинка їхня з серії Choco Glamour. І мені дуже цікаво, як він виглядає. О, до речі, у нього така звичайна туба, як ви бачите.
І він має бути з ароматом шоколаду. Ммм, дійсно, аромат шоколаду є. Ой, а він з якимось навіть відтіночком. Слухайте, давайте я зараз вам покажу його на руці, як він виглядає. Ось так виглядає цей бальзамчик на руці. Він має такий легенький відтінок. І поки я буду наносити макіяж, давайте його нанесемо, щоб подивитись, як він зволожує губи. Чи він взагалі добре зволожує губи. В цій серії в них ще є масочка для губ. Я вам обов'язково її покажу, але в якомусь з наступних відео. Він такий трішечки солоденький, але з кислинкою на смак. Але аромат дуже приємний. Дуже приємний аромат шоколаду. І я відчуваю саме такий молочний шоколад. Я дуже люблю молочний шоколад, тому мені дуже подобається цей аромат. Ну, давайте будемо його тестувати. В кінці відео я вам розповім, як він зволожує губи. Добре чи не дуже. І для макіяжу обличчя я сьогодні використаю тон від бренду pierre rene. Я вам вже колись показувала його в відеоогляді засобів від цього бренду. Я його візьму зовсім небагато, тому що, до речі, його потрібно дійсно небагато. Він має середнє перекриття, але якщо його взяти трошки більше, то з ним можна переборщити. Його потрібно реально зовсім трошечки, і тоді він гарно лягає на обличчя, а якщо нанести його забагато, то потім він може так ковзати по обличчю, і мені тоді не подобається його стійкість. Тому я тепер наношу його на руку, а тоді вже його наношу на обличчя. От, і мені він, власне, більше підійде на літо, тому що у нього відтінок трошечки темненький. Я не пригадую, до речі, який саме у мене відтінок, але я вам, як завжди, напишу а, це в інфобоксі внизу під відео і залишу вам посилання на всі засоби, які я сьогодні показую в відео. Тому, будь ласка, переходьте і дивіться, якщо вам щось сподобалось, ви завжди зможете інформацію про засіб знайти в інфобоксі. З фіксацією цього тонального засобу все добре, він, до речі, дуже швидко фіксується на шкірі, тому я вам рекомендую досить швидко його розпроваджувати по шкірі. І я хочу ще взяти консилер. Консилер я сьогодні візьму ось такий від Patricia Ledo з її бамбукової колекції. І трошечки буквально нанесу ось тут в кутик очей і точково на недолік.
Трошки освіжила обличчя, а тепер зроблю швиденько брови. І для цього я візьму, для макіяжу брів я візьму олівчик від бренду Lamel. У мене він у чотириста другому відтінку. Мені він подобається, хоч я можу сказати, що мені подобається від ел сі еф олівчик більше, тому що він трошечки твердіший. Але це теж мені подобається. І в ним, власне, дуже зручно промальовувати брови, і це дуже швидко, тому зазвичай я такі олівчики завжди використовую, коли спішу. І маю мало часу на макіяж, тому що ними дуже швиденько можна реально бровки намалювати. А іноді беру з собою в сумочку, як мені десь потрібно навіть брову підправити, або десь в дорозі зробити макіяж, то я теж беру з собою ці олівчики, тому що це дійсно дуже швидко. Бачите, вже в мене одна брова готова. Брови я швиденько намалювала, і тепер візьму гель для брів. Я завжди фіксую брови якимось гелем для брів. Беру завжди той, який в мене під рукою останнім <laughs> часом. У мене є такий гель для брів від Hedonic, в нього ось така щіточка кругленька. Це є бренд Hedonic Beauty, український бренд, який виготовляє декоративну та доглядову косметику. От, я в минулому відео, в одному з минулих відео вам, власне, показувала, які у них є класні креми для рук і масочки для рук. От, і також у них є гелі для брів, у них дуже класна туш для вій коричнева. От, але гелі для брів у них не є суперсильної фіксації. Для мене це є а, така середня фіксація, нормальна, достатня для того, щоб бровки тримались на місці, хоча вони все одно в мене після цих гелей для брів рухомі. Добре, давайте ми з вами перейдемо до новинок і до чогось, що я буду сьогодні використовувати. Використаю сьогодні бронзер е, у кремовій текстурі від бренду Eveline з колекції Choco Glamour. У мене він у двох відтінках, а саме це перший і другий відтінок, і я вам покажу, звичайно ж, їхні свочі. Давайте ми візьмемо спочатку нуль перший відтінок. нуль перший відтінок у баночці виглядає ось так. Він такий трошечки виглядає рижуватим, як на мене. Ой, до речі, їх, можливо, треба в якомусь прохолодному приміщенні зберігати, тому що я бачу, що тут вже якісь крапельки роси є. Отже, це у нас е, нуль перший відтінок, а це у нас другий відтінок. Однозначно, мені більше підійде другий відтінок, я вже це знаю, тому що в нього більш нейтральніший підтон, тут він більш е, тепліший. От, і давайте посвочимо. Я от, власне, візьму перший відтінок, нанесу його сюди. Ой, він такий кремовий, дуже кремовий. А другий відтіночок нанесу поруч.
І о, так, він значно прохолодніший і мені значно більше подобається, як він виглядає. Нагадаю, що це є нуль перший відтіночок, це нуль другий відтінок. Вони дуже кремові насправді. Мені цікаво, як вони взагалі будуть триматись на обличчі, чи вони не будуть сповзати, і як вони будуть триматись на тональному засобі, який вже схопився. Тональний від pierre rene досить швидко насправді так застигає на шкірі, <laughs> тому ну, я думаю, що треба було вибрати для цього відео якийсь більш пластичний тональний, але спробуємо так, тому що я хочу сьогодні і рідкий бронзер спробувати, не рідкий, а кремовий бронзер і кремові рум'яна. Я візьму бронзер у нуль другому відтінку і візьму пензлик під номером двісті від бренду Real Techniques. До речі, у мене тут щось так ворсинки вже почали вилазити в цьому пензлику, але мені дуже подобається, як він наносить рідкі текстури, і, зокрема, я ним наношу і тональні засоби, і рідкі рум'яна, і мені дійсно подобається, як це все виглядає. Я так буквально трошечки наберу бронзера, тому що я не знаю ще, яка в нього пігментація, і мені цікаво, як він... Ой, пігментація в нього така достатньо сильна. І мені цікаво, як він буде тушуватись саме на цій тональній основі, а, яка досить швиденько схопилась на обличчі. Бронзер досить швидко, в принципі, розташувався в таку димку, і плавний перехід я бачу. Тут трошечки, наче я бачу якісь плями, е, такі легесенькі. Я думаю, що це тому, що, власне, тональний швидко вхопи, схопився, але нічого страшного. Ще трошечки бронзер візьму і додам ось так на повіки. Це буде у нас такий легкий, швидкий літній макіяж, тому все можна робити одним великим пензликом, можна ще трошечки бронзера добрати, але, до речі, бронзера потрібно зовсім небагато, і він дійсно гарно тушується. От буду бачити ще, як він буде носитися, але от поки що я бронзером пройшлась, і, в принципі, скульптура обличчя вже така легенька є. Так він на обличчі виглядає. Тобто ним можна плями не ставити, але це буде дуже важко насправді. Я думаю, що просто треба брати більш пластичний тональний крем під низ, і все буде чудово. І сьогодні хочу вам показати рум'яна, які в мене вже є більше року часу, і я дуже активно ними користувалась, власне, минулого літа. Це є ось такі рум'яна від бренду Natasha Denona. І всередині є таке дуо, це рум'яна і, власне, хайлайтер. Рум'яна мені дуже подобаються насправді, а хайлайтер, він сухий, ну хайлайтер мені не дуже подобається, він мене не вразив, він звичайний, стандартний, нічого надзвичайного в ньому немає. Я візьму той самий пензлик, наберу трошечки ось так рум'ян. Ці рум'яна, вони такі дуже цікаві насправді, вони з такою а, золотинкою. Тобто вони такого персикового відтінку, рожево-персикові, я б сказала навіть. І мають в собі такі невеличкі зовсім золоті блискітки, які насправді на шкірі не дуже помітні. От, їх більше помітно саме в пакуванні. Але мені дуже подобається, який вони дають ефект ем, на сонечку і на вулиці, і взагалі, як вони виглядають влітку на обличчі. Вони дуже гарно обличчя освіжають. Але, до речі, я ще навіть ці рум'яна саме з цим тональним засобом не використовувала. От, тому що, бачите, він фіксується швидко, і все ж треба було для нього обрати саме сухі текстури, сухі якісь рум'яна. Але нічого, навіть рідкі <laughs> текстури нанести можна. Звичайно, треба трошки більше постаратись, і не буде все ж такий глоу-ефект, який був би, якщо б був якийсь тональний крем для більш сухої шкіри, який не має чіткої фіксації, так і має більш вологий фініш. Трошки рум'ян зовсім нанесла, але вони вже так гарно освіжили обличчя. Мені подобається, насправді, як вони виглядають. Я ще їх отак завжди наношу а, на очі. І в цих рум'ян в них така досить слабка пігментація, я б сказала. Тобто з ними дійсно якихось плям сильно не наставиш, це ще треба постаратись, тому що у них фіксація дійсно слабенька. Але це є дуже добре. При тому їх видно гарно на шкірі, вони ще й дають таке гарне глоу за рахунок тих блискіток, які в них є всередині. От. І загалом вони на шкірі виглядають непогано. Але, знову ж таки, за такі гроші, які вони коштують, а, тут немає якоїсь сильної фіксації, суперстійкості. А, тобто вони в мене тримаються там буквально дві, три, чотири години, потім до кінця дня, якщо їх не припудрити, я вже бачу, що вони пропадають з обличчя. От. Тобто це звичайні рум'яна в красивій упаковочці, а нічим не є надзвичайно особливі. Тому подумайте добре, чи вам вони потрібні чи ні. Ну, упаковка дійсно люксова, упаковка красива, до упаковки претензій взагалі немає. Трошечки ще нанесу на кінчик носа, так буде образ виглядати значно цікавіше. Що мене дуже здивувало в цьому дуеті, це те, що хайлайтер тут сухий, тобто рум'яна тут, власне, кремові текстури, а хайлайтер тут сухий. Давайте я вам, до речі, зроблю свочі хайлайтера та рум'ян. І ось так вони виглядають.
Рум'яна саме з таким переливом. Я ще трошечки їх наберу, щоб вам краще передати. В них дійсно пігментація, я б сказала, така слабенька, тобто не є надто сильною. Але це добре, насправді, для тих, хто не надто е- має багато часу, щоб робити макіяж, і хто не хоче переборщити з рум'янами, то це класно, коли рум'яна, власне, мають таку якусь середню пігментацію, але при тому на обличчі їх видно. От, але їх краще припудрувати, щоб все ж вони з обличчя не зникали. Я зараз візьму пудру від бренду Laura Mercier, вона в мене вже є давно. Я, до речі, чомусь давно нею вже не користувалась, тому що останнім часом я найчастіше насправді використовую палетку, от вона в мене є, Медуза, вона мені дуже-дуже подобається. Я користуюсь пудрою саме з цієї палетки, я розумію, чому її всі люблять, тому що дуже красиво шкіра виглядає і з нею, і вона зморшки не підкреслює. У мене є на каналі огляд на цю палетку, я робила макіяж за допомогою цієї палетки, тому якщо вам цікаво, то можете перейти, подивитись в мої попередні відео і а, зрозумієте, як саме вона наноситься та як саме вона виглядає. Так, я трошечки буквально лице припудрую, тому що буду зараз наносити сухий хайлайтер. Так, і тепер нанесу цей хайлайтер трошечки на скули. Він непогано насправді блистить, але у мене є хайлайтер від бренду Hean, і мені насправді хайлайтер від бренду Hean золотистий подобається значно більше. Тут таке делікатне сяйво, тут немає якогось такого дуже яскравого саме золотого блиску. Тут, якщо придивитись, то, звісно, він є такий золотавий, але не якесь таке дешеве золото або ж якісь блискітки великі. Таких ось таких великих блискіток немає. Загалом, в цілому, він виглядає на шкірі непогано. Але я не можу сказати, що це щось вау, що це хайлайтер, який мене вразив. Знову ж таки, від Hourglass мені хайлайтер подобається значно більше, тому що це таке, він так шліфує шкіру, це таке сяйво зсередини. А тут такий звичайний хайлайтер, дійсно дуже мені подібний на хайлайтер. Я от вам зараз покажу на ось цей хайлайтер з палетки від Hean. Мені от дійсно нагадує цей хайлайтер, <laughs> цей хайлайтер. І я вам зараз відкрию палетку, покажу, як вони в рефілах виглядають. Ось так в рефілах хайлайтер виглядають. Ну, так в рефілах вони трошечки відрізняються, але на обличчі насправді не дуже сильно видно різницю. От, так, що тепер я нанесу трошечки цього хайлайтера ось так на повіку. Робимо такий швидесенький макіяж.
І а, насправді останнім часом я здебільшого так і роблю макіяж. Тобто макіяж очей я здебільшого роблю засобами для обличчя. Це насправді дуже швидко, це освіжає, виглядає красиво. От, тому що не завжди в мене і настрій, і час є для того, щоб використовувати якусь палетку тіней. Підводку я сьогодні використаю від бренду Eveline, ось таку вар'є... серії Varieté. У неї є такий а, тоненький фетровий аплікатор. Я вже робила стрілки цією підводкою, вона чорна, вона непогано малює. Я, звісно, люблю більше такі а, аплікатори у вигляді пензлика, але цей аплікатор теж непоганий і підводка а, досить непогано погано наноситься. Вона дійсно чорна, гарно а, вона виглядає і тримається теж вона добре на очах. Ось так достатньо швидко я намалювала цією стрілкою підводки. Нею дійсно дуже легко малювати стрілку і дуже класно, що її теж можна взяти з собою і можна буде, в принципі, стрілки малювати. Єдине, що в мене з цією підводкою не виходять дуже тоненькі стрілки. Я ще буду більше практикуватись, звичайно, але поки що в мене зазвичай, коли я нею починаю малювати стрілки, то в мене приблизно ось саме отакої товщини стрілки виходять. От, але це вже, знаєте, діло навички, тому що все одно я на кожен день здебільшого користуюсь підводкою саме з таким тоненьким пензликом. І одна з моїх улюблених – це саме підводка від Олі Полякової, я до сих пір нею користуюсь. Я ще трошечки додам ось цього скульптора на нижню повіку, так щоб був плавний перехід. Візьму зеркало, звичайно ж, для цього. І сьогодні ми з вами вперше попробуємо ось таку туш від Benefit. В неї дуже цікаве таке красиве пакування. Я ще жодного разу нею не користувалась, тому давайте будемо з вами разом її пробувати. В неї, до речі, силіконова щіточка. Ось така трошечки зігнута. Я дуже люблю силіконові щіточки, тому мене це не може не тішити. От подивимося, чи від неї буде якийсь красивий результат на віях чи ні, чи є за що тут платити такі гроші. Ну, те, що я вже бачу, що вона, до речі, досить непогано саме вії підкручує і розділяє. Але зараз ми подивимось фінальний результат. Ой, мені подобається, слухайте. І вона не робить а, ніяких таких комочків. Принаймні поки що. Один шар саме ось так виглядає. Ось так виглядають вії з цією тушшю. Я нанесла тут один шар, тут два шари, тому що насправді вона дуже швидко застигає на віях. Тут я нанесла один шар, почала наносити тут. І коли хотіла тут продовжити, то вона вже так застигла, що важко другий шар наносити. От, і, в принципі, вона підкручує гарно, розділяє, але якогось такого лялькового вау-ефекту вона в мене не зробила. Ну, це, знову ж таки, наголошую, що я перший раз сьогодні нею користувалась, буду далі її тестувати і обов'язково своїми враженнями про неї з вами поділюсь. Якщо ви цю туш пробували, то напишіть мені, будь ласка, в коментарях, які у вас від неї враження. От, тому що я буду її ще тестити і теж якось без підводки нею намалююсь. Давайте я зараз вам розповім про свої враження від бальзаму для губ. Нагадаю, що ми спочатку з вами використали ось такий бальзам від Eveline з серії Choco Glamour. Насправді він дуже комфортно відчувається на губах. Я відчуваю, що губи зволожені. Він приємний на губах і в нього така жирненька консистенція. Я дійсно відчуваю, що він губи зволожує, але я зараз салфеточкою його з губ приберу. І мені подобається, до речі, що він ще дає такий легенький відтінок на губах. От, і ми з вами сьогодні спробуємо нанести помаду. У мене є ось така помада у відтінку Joy від бренду Revolution Pro. Я ще жодного разу, до речі, нею не користувалась. Вона чекала свого часу, і ми зараз разом з вами її протестуємо. Подивіться, яке гарне мінімалістичне таке пакування, золотеньке, дуже красиве насправді. Ось тут пише Revolution Pro. І давайте я вам покажу, яка ця помада всередині. Чи вона така теж красива, чи ні. Ось такий насичений коричневий відтінок. Як бачите, тут є невеличке на ній тиснення. І давайте подивимося, яка вона на губах, чи вона така ж красива буде, чи ні. Ось так ця помада на губах виглядає. Мені, в принципі, подобається, вона а, достатньо легко наноситься, приємної такої кремової консистенції, тобто вона однозначно не матова. І а, мені все в ній подобається, окрім аромату, тому що я відчуваю такий хімічний аромат, <laughs> трошечки прорезинений. От не дуже приємний насправді аромат. Хімічний прорезинений аромат. Якщо б в неї був ще якийсь приємний аромат, то взагалі б вона була, на мою думку, чудовою. Я думаю, що однозначно вона не є стійкою, тобто її буде періодично потрібно поновлювати, але відчувається комфортно, дійсно так як бальзам для губ, от як звичайна зволожуюча помада. І мені подобається, як вона виглядає на губах. Ну що ж, ось таким у нас вийшов сьогодні макіяж. Мені подобається насправді, який макіяж в мене сьогодні вийшов. Досить швидким був цей макіяж. Зробила сьогодні акцентні губи, акцентні чорні стрілки. І, в принципі, мені все подобається. Бачите, навіть на тональну основу, яка досить швидко застигає, я нанесла рідкі засоби і дуже навіть, ну, немає жодних плям, досить гарно все виглядає, мені подобається.
От, дякую вам за те, що були зі мною до кінця відео. Напишіть мені, будь ласка, якими засобами ви зараз найчастіше користуєтесь, які у вас є улюбленці, а що з цих засобів вам найбільше сподобалось, як вам взагалі цей макіяж. А, і а, я буду до вас тепер частіше а, повертатись, буду частіше виходити відео в мене на каналі. Я буду дуже сильно старатись, звичайно, щоб так було, тому що насправді у мене дуже мало часу, тому що я працюю на роботі, я мама, у мене є дитина, у мене є сім'я, є дуже-дуже багато справ, але я дуже люблю присвячувати час вам і Ютубу, і спілкуватись з вами. Для мене це приносить велике-велике задоволення. От, дякую вам, що були зі мною до кінця цього відео. Я вам бажаю гарного дня або ж гарного вечора. Всім па-па, до нових зустрічей зовсім скоро!